Вітаю вас, дітки! Пропоную поспостерігати за весняним сонечком. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це, діти? Так, це сонце. Сонечко посміхається, все навкруги виблискує, сніг, що ще не розтанув, іскриться різнокольоровими вогниками. І жовтим, і червоним, і зеленим. Підніміть його на лопатці, який він? Так, він важкий та мокрий. Це сонечко постаралося, пригріло так, що сніг почав танути. Сонце – джерело життя на землі. Що дарує сонце? Так, світло, тепло. Сонце в небі ясно сяє, промінці нам простягає, щедро нам проміння шле. Здрастуй, сонечко моє, я з тобою подружуся, низько до землі вклонюся. Малята, вам цікаво дізнатися, чому сонечко інколи не світить? Бо навесні часто бувають похмурі дні. Це коли сонечко ховається за хмарку і не зігріває землю. В такі дні навіть часто йде дощ. Навесні сонце вже гріє тепліше, ніж узимку. Воно піднімається вище, і дні стають довшими, ніж ночі. А як сонце гріло взимку? Малята, а що ви відчуваєте з приходом весни? Весна йде, тепло несе. Сонце встане, то й ранок настане. Сонце гріє, сонце сяє, всю природу воскрешає. Сонце низенько, та й вечір близенько. Ось таке воно тепле, лагідне, весняне сонечко.